Всім привіт, ви на каналі Simon Says, мене звати Сіма, і ми тут говоримо про АПЛ. На цих вихідних відбудеться шостий тур в АПЛ, тож погнали дивитись маленький анонсик шостого туру та буде трошки новин. Вже в цю суботу відбудеться п'ять матчів. Крістал Пелес буде приймати Фулгем, і Крістал Пелес і Фулгем мають зараз по сім пунктів в турнірній таблиці. Найкращий бомбардир серед двох команд у Крістал Пелес зараз Едуард має чотири м'ячі. Лутон приймає Вулверхемптон. Лутон поки не набрав жодного пункту, але ще має один матч в запасі проти Бернлі. Вулвс займає шістнадцяту сходинку і має три пункти. Найкращий бомбардир серед двох команд у Вулвс, три голи має Хічхан. Манчестер Сіті вдома приймає Ноттінгем Форест. Сіті у вівторок зіграв перший тур Ліги Чемпіонів, виграв з рахунком три один у Црвени Звезди. На даний момент Сіті є лідером у турнірній таблиці, має п'ятнадцять пунктів, а Ноттінгем Форест займає восьму сходинку з сіма пунктами. Найкращий бомбардир серед двох команд у Манчестер Сіті – це, звісно, Ерлінг Холланд, має сім голів. Брентфорд буде грати проти Евертона. Брентфорд має шість пунктів і посідає одинадцяту позицію. Евертон має поки один бал і посідає вісімнадцяте місце. Найкращий бомбардир серед двох команд у Брентфорду, а саме Брайан Мембо, має чотири голи. І завершити суботній двіж буде Бернлі та Манчестер Юнайтед. Юнайтед в середу зіграв свій перший тур в Лігі Чемпіонів проти Баварії, програв з рахунком три чотири. Бернлі займає зараз дев'ятнадцяту сходинку, має один пункт, має один матч в запасі проти Лутона. Манчестер Юнайтед поки має шість очок і посідає тринадцяту сходинку. Найкращий бомбардир серед двох команд у Бернлі Ліл Фостер має два голи. В неділю нас чекає бомба-вивіска, а це лондонське дербі між Арсеналом та Тоттенгемом. Арсенал також грав в Єврокубках проти Пе Ес Ве, виграв з рахунком чотири нуль. Команди перед поєдинком підходять у рівних пунктах, мають по тринадцять очок. Найкращий бомбардир серед двох команд у Тоттенхема – це Хюн Мін Сон, має три голи. Брайтон зустрічає Борнмут. Команда Де Дзербі зараз на п'ятій сходинці і має дванадцять пунктів, а команда Іллі Забарного на п'ятнадцятій сходинці з трьома очками. Брайтон досі тримає статус найатакуючої команди, мають п'ятнадцять голів. Найкращий бомбардир серед двох команд є Фергюсон, на його рахунку чотири голи. Челсі буде приймати Астон Віллу. Челсі посідає з п'ятью очками чотирнадцяте місце, а Астон Вілла сьоме місце і має дев'ять очок. Найкращі бомбардири серед команд є Муса Діабі та Рахім Стерлінг, мають по два м'ячі. Ліверпуль та Вестгем після матчів в Лізі Європи будуть перевіряти, хто більше втомився. Справи у обох команд в АПЛ з результатами йдуть добре. Ліверпуль займає третю позицію з тринадцятьма пунктами, а Вестгем шосте місце і має десять очок. Найкращий бомбардир серед двох команд є у Вестгема, і це Боуен, має три м'ячі. Ну і закривати тур буде Шеффілд Юнайтед та Ньюкасл. дванадцяте місце посідає Ньюкасл і має шість очок, а Шеффілд Юнайтед на сімнадцятому місці з одним пунктом. Найкращий бомбардир серед двох команд у Ньюкасла Калум Вілсон має три м'ячі. По новинах трошки додам, що Ріко Генрі вилетів до кінця сезону. Брентфорд підтвердив у гравця розрив передньої хрестоподібної зв'язки. На цьому тижні гравця прооперують, а вже з наступного він приступить до тривалого відновлення. Це вже другий розрив хрестів для Ріко.
У сезоні сімнадцять вісімнадцять він отримав таку ж травму і пропустив більше року. Трошки підіб'ємо підсумок. Матч туру лондонське дербі між Арсеналом та Тоттенхемом. Дізнаємось вже цієї неділі, хто кого пропустить далі, або взагалі зіграють в нічию. У Челсі непогана нагода буде вдома зачепитись за очки з Астон Віллою, бо в четвер Астон Вілла зіграла свій матч в Єврокубках. Ілля Забарний проти найатакувальнішої команди в лізі. Чи вийде Миколенко проти Брентфорду? І чи вдасться Ноттінгему Форесту зіграти Робін Гуда і відібрати очки у Манчестер Сіті? Все це ми дізнаємось вже у шостому турі. Друзі, всім дякую за увагу. Це був такий коротенький анонсик на шостий тур в А П Л. Став свою вподобайку, напиши комент, які очікування у тебе від цього вікенду і який матч будеш дивитись. Всім до скорих зустрічей, всім пока.
Had a dream that that you um you had you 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 could you do you you want you you could do so you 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 could you you want you want him to do you so much you could do anything.